У Чернівецькій області до бригади гвардії наступу «Лють» подали понад як сто заявок. Це окремий штурмовий батальйон Нацполіції, який створили для звільнення окупованих територій України. Щоб вступити до бригади, потрібно пройти відбір. Як відбирають кандидатів, Суспільному розповіла начальниця сектору організації відбору поліції області Оксана Зелепуга. Дивимось.
Понад місяць триває набір до гвардії «Лють». Розкажіть, скільки заявок на Буковині вже подали?
Подали понад ста чоловік. Тобто ми ці всі анкети опрацьовуємо, викликаємо людей, які подали ці заявки, і потім вже починають вони етапи відбору. Це окремий штурмовий батальйон «Лють», який створений для того, щоб захистити і звільнити нашу країну.
Тобто немає там, наприклад, такого завдання, що з Буковини там потрібно таку якусь певну кількість людей.
Ні, ні. Всі добровольці, всі бажаючі мають право прийняти участь у конкурсі, а потім вже за результатами успішного відбору їх призначають на відповідні посади.
Хто подає ці заявки? Це здебільшого поліцейські, які зараз працюють в структурі поліції, чи це більш переважно там люди цивільні?
Перше число, звісно, пішли колишні працівники як міліції, так і поліції, тому що вони свідомо розуміли, що це поліцейський, як би можна сказати, загін, який буде здійснювати завдання по звільненню захоплених територій. Тому, що стосується вікової категорії, то мають право в цьому конкурсі прийняти участь від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти. Скажімо, наприклад, по тим заявкам, які подали на даний момент конкурсанти, наймолодшому у нас двадцять років, найстаршому п'ятдесят два. Перше, спочатку ми від, передивляємося наявність необхідних документів, тобто для посади, на яку ми оголошуємо, це у нас середнього складу і молодшого складу. Якщо на молодшого достатньо повну загальну освіту, якщо це середній склад, це має бути вища освіта. І, відповідно, певні навички, мотивація щодо прийняття участі у даному конкурсі.
Чи є такі, кому відмовляєте і з яких причин?
Так, відмовляємо в зв'язку, наприклад, так само невідповідність освіти, вік, бо зверталися і набагато старші, так само колишні працівники, але ми приймаємо вікова категорія у нас від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти. Гендерна рівність у нас реально існує, є заявки, ми надходять і від жінок, у нас так само Якщо по відсотковому відношенні, десь біля трьох відсотків проходять конкурс і жінки. Ми зразу попереджаємо, що це не в поліцію Чернівецької області, а це в окремий батальйон, штурмовий батальйон «Лють», щоб людина просто розуміла, що, які, що її очікує, які випробовування. Були більше, звичайно, але коли ми вже проводили співбесіду, тому що перед з кожним з цих кандидатів проводить окрему співбесіду представник штурмового батальйону, який пояснює, які завдання будуть покладені, і людина має сама свідомо прийняти, чи вона буде в цьому конкурс, конкурс проходити і призначатися на цю посаду, чи ні. Після того, як кандидат подає всі необхідні документи, ми призначаємо йому військово лікарську комісію для того, щоб визначити, чи може фізично особа бути, виконувати всі завдання, покладені на цей батальйон. Після того, як вона проходить обстеження і виносить висновок, що рекомендується, ми призначаємо їм тестування з фізичної підготовки, тобто здають відповідні нормативи, як на спецпідрозділ. Після цього ми призначаємо психологічне тестування. Один із останніх етапів – це тестування на знання законодавства і на логічні здібності.
На якому етапі найбільше людей відсіюється?
Буває, що на В Л К так само, що якщо людина є якісь у неї фізичні вади, не, ну, фізично вона не, не зможе виконувати ці завдання. Є відсоток, тобто не можна сказати, на якому більше чи менше. На кожному етапі, скажімо так, ми людей не то що втрачаємо, але вони поступово, поступово, як кажуть, відсіються.
Понад сто заявок подано. Скільки від, з них уже відібрано?
Нам вже підготовлено вісімнадцять чоловік. Тобто на наступному тижні у нас вже ще певний, ну, вже теж готові кандидати, які готові проходити поліцейську комісію. Тобто воно у нас відбувається поетапно. З сьогоднішнього числа у нас вже продовжується п'ятий додатковий відбір.
На які якості людини передусім звертаєте увагу на цих відборах?
Основне бажання і мотивація.
Чим відрізняється цей відбір від мобілізації в Україні?
Це, значить, відбір проходиться як поновлення на службу, комусь поновлення на службу в поліцію, а хтось вже буде працювати в поліцію. Тобто це, як кажуть, працівники є поліції, які будуть виконувати завдання цього окремого штурмового батальйону. Посвідчення, форма відповідна, жетони, тобто всі, все, що, як кажуть, звичайні поліцейські мають, соціальний пакет, матеріальне забезпечення, відповідно, звісно, з надбавками за певне завдання, які вони будуть виконувати. Тобто це все, соціальний пакет весь зберігається так, як на працівників поліції. Тобто це вже це не є, наприклад, Людина, яка може, наприклад, працювати, рахуватися, працювати на одному місці і паралельно в поліції. Ні, якщо людина свідомо хоче прийняти участь у конкурсі і працювати в штурмовому батальйоні, то вона має звільнитися з свого постійного місця роботи, і тоді вона призначається вже на посаду поліцейського в цю бригаду.
Які перспективи для військових, які вступили до гвардії «Лють» після завершення війни? Тобто вони отримують там звання поліцейського.
Всі кандидати, які призначаються на посади, вони будуть отримувати певні звання. Тобто це буде звання або молодшого складу, або середнього офіцерського складу. Відповідно, так само по отриманню званню є перспективне кар'єрного зросту. Певні посади так само, чи командир взводу, чи роти, чи це буде взвод снайперів. Тобто, ну, як я кажу, якщо ти хочеш будувати кар'єру саме в цьому загоні, то це так можна, як кажуть, здійснити свою мрію і самореалізувати себе саме в цьому напрямку.
Якщо, наприклад, вони там повернуться з, з виконання цього завдання, чи тут там в Чернівцях, в, в Нацполіції, в управлінні, чи будуть цим людям пропонувати залишатися надалі, тут працювати?
Спочатку давайте ми переможемо, а ми це зробимо, і потім вже будемо.
Але чи, але чи передбачається там такий, така от можливість, чи, залиша, чи буде залишатися за цією людиною це посвідчення поліцейського?
Якщо особа не буде мати бажання далі продовжувати службу в поліції, вона, звичайно, напише, може добровільно написати рапорт на звільнення і звільнитися. А якщо захоче залишитися, то, відповідно, вона залишиться.
Яке соціальне забезпечення для бійців гвардії «Лють»?
Є особа буде отримати оклад, тобто встановлена фіксована сума по окладу по цій, по тій посаді, яку вона займає, і відповідні надбавки. Тобто за кожний, наприклад, якщо вона буде знаходитися в зоні бойових дій, відповідно за це вона буде отримувати зарплату. Суму я не буду називати, скажімо тако, ну це понятно, що це якщо буде ризик і матеріальне забезпечення, ну, як кажуть, воно теж має відігравати роль, тому що це люди можуть мати сім'ї, які лишають свої, кажуть, сім'ї тут і йдуть виконувати певне завдання. Ну, ці зарплати, понятно, що будуть понад сто тисяч, але, як кажуть, самі розумієте, такі гроші за дарем, даремно ніхто давати не буде. Це треба розуміти, що це буде ризик. І я вам ще раз скажу, жоден кандидат, во всякому случаю, в мене не питав, яку зарплату я буду отримувати.
Дякуємо вам за цю розмову.
І вам дякую.